Вітаю вас на своєму каналі Таролог Олена. Знахарка Олена. Дивимося сьогодні розклад на тиждень з 21 по 27 серпня. По дням неділі буду дивитися. Зараз глянемо загальний розклад на тиждень, яким буде тиждень з 21 по 27 серпня. 21 по 27 серпня, який буде тиждень. І дивлюся ще на цій карті, який буде тиждень з 21 по 27 серпня. Що нас очікує? Допомога. Буде допомога, але буде важко. Буде важко на цьому тижні, буде боротьба, дуже сильна боротьба буде на цьому тижні. Карта вогню, жезли, жезли йдуть. Навіть боротьба за допомогу буде. Боротьба за допомогу на цьому тижні. За допомогу від нас, від всього світу, від українців, від усіх людей допомога. Але <clears throat> будемо дуже важко її виборювати, цю допомогу. І прямо на цьому тижні вогонь. Жезли це вогонь показує. <clears throat> Буде зміни, якісь зміни йдуть, сумніви в тому, що допомога у нас буде, якісь розочарування будуть, але це тимчасові різногласся з тією силою, що йде зараз під час війни. І все-таки свій успіх ми отримаємо на цьому тижні. Знову це йде карти приближаючися змін. Дуже зміни вже на порозі, можна сказати. Загальна карта. Все-таки отримання допомоги в війні. Карта Рицарь мечів. Але це ще й неочікувані провокації, неочікуваний напад. Наприклад, коли в нашу сторону направляють якісь ракети і шахіди, безпілотники, і вони показують, що йдуть в одну сторону, потім різко змінюють направлення. Тому по цій карті показує, що прислухайтеся до сирен, до всіх, до того, що вам будуть казати, Щоб не пропустити зміни, негативної зміни. Мечі — це карта війни. Тому що все-таки війна йде, на жаль, ще вона продовжується, і неочікувані зміни такі негативні, можливі на цьому тижні. Різкі зміни, різкі зміни саме по війні. Це загальний, буде тяжко, будемо боротися, підтримувати і отримувати підтримку від інших сильного світу і від нашої підтримки, підтримки всіх людей. Буде важко, але боремося, боремося, ми боремося. І з цією зміною буде потрібно бути дуже обережними. Прислухайтеся до сирен, до тривог, не ігноруйте укриття. Це карта загальна, карта тижня. Все таки випало, що, не дивлячись на всю підтримку, хоч зміни і йдуть, але по карті Рицарь мечів загострення. Загострення іде на цьому тижні. Загострення у війні, загострення між країнами. Дивимося, що буде в понеділок, 21 серпня. Що очікуємо в понеділок, 21 серпня. 21 серпня. Понеділок. Що очікуємо? Понеділок, 21 серпня. <clears throat> Новини. Неприємні новини. Так, зранку вже були новини, навіть з вечора, але сьогодні вони продовжуються, що там на морі стоять кораблі, які готові випустити ракети по нашій країні. І той, хто їх випускає, дуже азартна людина. Просто азартна, любитель, та людина, яка полюбляє якісь такі гострі, гострі почуття. Ненадійна людина. Ми розуміємо, яка це ненадійна людина, яка це азартна людина, яка проти всього світу пішла. Понеділок. <clears throat> Загострення, загострення, неприємні новини. Вівторок.
Жезли, війна, вівторок. Але це карта змін в гарну сторону, в кращу сторону. Вівторок. Якісь нові можливості. Це дає вівторок, нам якісь дадуть нові можливості на тижні. Карта жезли, карта вогню. Можливо, це все-таки отримання якоїсь допомоги і перехід на новий рівень, отримання результату внаслідок того, що нові відіб'ють наші хлопці нову землю, наші нові землі. Ось о, гарна дуже карта. І нові можливості. Середа, 23 число, карта Король мечей. Дуже потрібно прислухатися до своєї інтуїції, прислухатися до того, що відбувається навкруги, тому що мечі – це карта війни, і король мечей – людина жорстка, людина впевнена в собі, знає, що вона робить. І на вівторок, це середа йде 23 серпня, показує все-таки, що буде підтримка від інших людей у зв'язку з війною і зв'язку від іншої сильної людини. І йдемо четвер, серпень. 24 серпня. На жаль, оця карта в мене відігрується завжди як карта війни в розкладах. П'ятерочка мечів. Війна, загострення іде. На деяких фронтах сильне загострення, втрати йдуть. Але і це ще карта перемоги. Любою ціною, але перемога йде. Перемога, продвіження вперед, вперед. Йдемо вперед, очікуємо кращих результатів. Але через втрати, через якісь обмани обережно потрібно бути з тим, що провокують, обережно бути до провокацій зі сторони ворога.
Дивіться, навіть ось випала карта, що ми не можемо на сьогоднішній день управляти діями. Розумієте? Тому що навіть іде маніпуляція, маніпуляція на високому рівні. Це негарна карта, карта Джокер. Будьте 24 числа, будьте дуже обережні, тому що непрогнозовані дії ворога, дуже непрогнозовані, навіть отакі дві карти поряд лежать 24 серпня. Мені аж важко балакати, говорити. <clears throat> Негатив такий від цієї карти пішов від цього дня. Потрібно бути обережними, обачними. Війна в країні продовжується, на жаль, 25 серпня. Очікування змін. Все-таки зміни будуть. Зміни ми вже очікуємо. Недаром тут вся земля в наших руках, підтримка всіх людей, підтримка всієї планети, окрім, звичайно, ворога. І ми очікуємо ці зміни, і вони вже йдуть, вони вже десь на порозі. Що по цій карті буде якесь, будемо робити ми вибір, тому що неприємні звістки будуть 25 серпня. Неприємні звістки. Якісь навіть якась співпраця з кимось буде закінчена. Закінчена. Дуже багато буде провокацій. Провокацій. Потрібно придивлятися до таких, наприклад, там приходить якісь незнайомі смски. Не відкривайте їх, тому що колаборанти дуже активувалися. Дуже активувалися, так що будьте обережні. 25 серпня. На 26 серпня що очікує? Якісь неприємні звістки будуть, дії неприємні. Будьте, ну, таке, неприємні звістки, отаке, хочеться сказати. Якісь, це буде 20, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, 26 серпня. Не бути легковажним, не будьте легковажними навіть і в суботу на цьому тижні, тому що неочікуваний обман, конфлікти зі сторони ворога, провокації, якийсь обман можливий теж можуть випускати ракети в одну сторону, вони можуть змінити направлення, і тоді це можуть бути від того Сльози не хочу озвучувати від чого, але від неприємних звісток. І не будьте легковажними, не прислухайтеся до тривог, до звісток, не ігноруйте тривоги. І карта 27 серпня, що показує, що все-таки ми очікуємо підтримку, тримаємо всі сім'ї, ділові перемовини, стабільність. На неділю більше показує, що стабільність буде, гарно будете спілкуватися, гарні поряд люди. Так що на тижні отакий ось розклад. Зараз буду дивитися по дням неділі. Вже подивилася по дням неділі, загальний я вам сказала. А хочу подивитися саме по Києву. По Києву на 24 серпня буду передивлятися весь час, скільки буду викладувати розклади. Київ, 24 серпня, Київ, Київська область. Що очікує? Київ, 24 серпня, Київська область. Що очікує в цей день? Очікування. Очікування, тільки очікування. Очікування новини, очікування новини, якісь гарні новини. І очікування, теж карта очікування, що чим закінчиться все. Початок цього дня і кінець цього дня. На жаль, дивіться, випала біла карта Таро. Біла карта Таро каже, що майбутнє на сьогоднішній день, майбутнє цього дня, саме 24 серпня, Дня Незалежності, закрите. Закрите від прогляду. Вищі сили ще не знають, як буде це відбуватися, тому що провокації, сильні провокації зі сторони ворога йдуть. І ця карта ще каже, що так як іде руйнівна енергетика війни, мало прогнозовано. Все прогнози не можуть бути чіткі, все дуже розмито. Тому і тут очікування, яка буде підтримка. Яка буде підтримка, так і закінчиться цей день. Так що будьте обережними, будьте обачними, прислухайтеся до тривог, до інтуїції своєї, не ігноруйте тривоги. Будьте поряд з укриттями. Всім гарного дня. До зустрічі!